В одному зі своїх відео ви казали, що у Новій Шотландії змінилися якісь імміграційні правила. Могли б ви про це розповісти, тому що ми думали їхати у Нову Шотландію для того, щоб отримати піар. Скажімо так, коротко, так, змінилися. Змінилися вони двадцять восьмого листопада. Що саме змінилося? У нас в Новій Шотландії є дві великі міграційні програми. Це Atlantic Immigration Program та номінаційні програми. Якщо раніше, коли ви подавалися на номінацію або на Atlantic Immigration Program, я зараз скажу коротко та узагальнено. Якщо ви подавалися на номінацію або по Atlantic Immigration Program, то ви ставали в чергу і вашу справу в порядку черги обробляли. І там потім чи давали вам номінацію, чи не давали, то вже інша справа. Те ж саме стосувалося Atlantic Immigration Program. Ви подавали заявку, отримували endorsement або не отримували. Якщо отримували, там запускався імміграційний процес. Що зараз? Зараз вони зробили так званий Expression of Interest Policy. Тобто ви подаєте свою заявку, ви показуєте, що ви зацікавлені в тому, щоб отримати номінацію або той самий endorsement, якщо Atlantic Immigration Program, але вас не обробляють в порядку черги. Навіть якщо вам дали номер справи, ви опиняєтеся в загальному пулі, де багато-багато людей. І от провінція потім робить там з якоюсь періодичністю драфт і витягує ті спеціальності, які вона вважає за потрібні цій провінції. А це можуть бути будівельники, якісь медичні і так далі. І от навіть якщо ви на всі двісті відсотків відповідаєте всім вимогам, вас можуть навіть не витягнути з того драфту. От в чому проблема. Тобто раніше було плюс-мінус розуміння, коли вам можуть дати ту номінацію. Зараз це невизначеність. Невизначеність для людини, яка хоче отримати піар тут, у Новій Шотландії. З однієї сторони, це стало краще для провінції, тому що вони можуть обирати з величезної кількості бажаючих, кому надати номінацію, а кому ні. З іншої сторони, для людей, які хочуть тут отримати номінацію, це створило невизначеність. Тому що, як я казав, ви можете знаходитися в тому пулі безкінечно довго. Тому питання, чи варто зараз їхати у Нову Шотландію, немає якоїсь у мене однозначної відповіді, тому що мені здається, що в Манітобі зараз більш прихильні для українців, тому що от кілька місяців тому Манітоба дала номінації саме українців, да, вони таргетили саме українців. От мені здається, що зараз, можливо, треба подивитися на Манітобу або поспілкуватися з імміграційними консультантами, і вони можуть щось вам порадити. Тому що так, ми отримали тут номінацію Новій Шотландії, але якщо б ми робили це зараз, у нас би така ж була питання, чи взагалі ми отримаємо цю номінацію, а просто сидіти і чекати, поки тебе витягнуть з пулу, навіть якщо ти відповідаєш всім вимогам, це звичайна втрата часу.